Минуло 70 років відтоді, як закінчились кровопролитні бої за визволення нашого міста. До цієї події заплановано ряд заходів і у Дзержинському районі. Днями для ветеранів Великої вітчизняної війни провели військово-патріотичний марш місцями бойової слави.
Сегодня у нас одно из таких мероприятий – это марш местами военной славы, расположенным в Дзержинском районе. Значит, это инициатива исполкома Дзержинского районного города Совета, Совета ветеранов, с которым мы в очень тесном сотрудничестве находимся, и молодежного исполкома. Сегодня с нами в этом марше участвуют все эти представители всех этих организаций.
До заходу долучилися і студенти історичного факультету педагогічного інституту КНУ. Вони ретельно зібрали історичні дані та проводили екскурсію.
Це маленька лепта нашого вкладу за те, що вони в свій час врятували місто, визволили нас.
Чесно, хочеться цим людям говорити дякую і вклонятися щохвилини, бо дійсно ніщо не забуте і ніхто не забутий.
Марш розпочався із вшанування пам'яті загиблих біля братської могили на Нікопольському шосе. Тут поховано 87 воїнів, які героїчно боролися за визволення Кривого Рогу. Далі екскурсія продовжилась у Дзержинському центрі дитячої та юнацької творчості, юні вихованці якого виконали зворушливі пісні та показали фільм про визволення Кривого Рогу. Поклали квіти і вшанували пам'ять загиблих і біля пам'ятника героям, які згоріли в танку, захищаючи селище Ілліча. Там на ветеранів чекали учні 18-го навчального комплексу. Вони також підготували пісні та вірші воєнної тематики. Далі дорога пролягла до пам'ятника на честь бійців 6-го штурмового стрілецького батальйону та до монументу героям комсомольського підпілля. Кінцевою точкою екскурсії дорогами війни була 15-та школа імені підпільника Миколи Решетняка. Учасники військово-патріотичного маршу залишились задоволеними таким заходом.
Спасибо за сегодняшнее мероприятие, которое организовано. Все мы ветераны признательны. И будем и дальше также жить, трудиться на благо нашей Родины.